І він переїхав, він якийсь час збирав гроші для того, щоб купити собі будинок. Як ви знаєте, велика частина населення Австралії живе там в трьох-чотирьох містах, які знаходяться на березі океану. І він назбирав кошти для того, щоб купити собі гарний будинок в Сіднеї. І так купив свій будинок, що в нього його вікна з гостиної виходили якраз на океан, і там були такі великі скелі. І коли він тільки туди заїхав в цей будинок, через якийсь час він помітив, що якісь люди приїжджали до цієї скелі, вони любувалися океаном, і в якийсь момент вони зникали. І дуже швидко він зрозумів, склав два до двох, і він зрозумів, що це місце таким було привабливим для тих людей, які захотіли покінчити життя самогубством. Там була висока скеля, і перше, про що він подумав, що треба мені змінити свій будинок, тому що це відбувалося на постійній основі. І він говорив про це своїй дружині, але потім прийшла друга думка. Він вирішив залишитися, але вирішив, що він буде спостерігати в це вікно, і кожного разу, коли він буде бачити людей, які будуть туди приходити, він буде до них підходити. І він так і робив. Всі наступні 40 років, все, що він робив, коли він бачив людей, він підходив з посмішкою, питав: "Може, у вас що сталося, можливо, вам треба поговорити". І завжди запрошував їх до себе на чашку чаю. І дуже швидко, в 2006 році, його нагородили орденом Австралії. У 2010 році його з дружиною нагородили громадянами року, а в 2011 році його удостоїли нагороди місцевого героя. І офіційно, можете почитати про цю людину, визнали, що 164 людини йому вдалося спасти тільки тим, що він запрошував людей до себе на чашку чаю. Коли говорила його дружина і діти, то вони говорили, що ця цифра, ну, сильно заменшена, і цих людей могло бути більше 500. І каже, все, що він просто робив, він просто з посмішкою підходив до них, питав, чи в них що сталося, запрошував їх до себе в гості. І просто таким чином він зміг спасати багато життів у різних людей.